Екранізовувати відеоігри – справа невдячна. Треба догодити сформованій фанбазі та й нових глядачів зацікавити. І більшість таких авантюр для кіноробів завершувалися невдачами, згадати хоча б Відьмака чи Хітмана. Та протягом останніх років вийшли кілька гучних і вдалих екранізацій, які оцінили як гравці, так і глядачі, що геймпад в руках не тримали. Я серед них. У цьому відео розповідаю про трійку серіалів, заснованих на сюжетах відеоігр, які вразили мене так, що після перегляду захотілося їх пограти. І почну зі справжнього шедевру. Аркейн – це кращий анімаційний серіал, який я бачила. Хочеться хвалити все – від сюжету, пропрацьованих до дрібничок персонажів, до самої побудови всесвіту і яскравої живописної анімації. Кожен кадр як картина, та головне, щоб зрозуміти серіал, можна геть нічого не знати про першоджерело – гру «Ліга легенд». Шоу сповнене різноманітними персонажами – добродії і злодії, багачі і бідняки, науковці і приборкувачі магії. Але центром сюжету є сестри-сироти Вай і Паудер. І напряму чи опосередковано сюжет обертається довкола них. Все починається з невдалого пограбування. Вай, Паудер і двоє їхніх спритних друзів вдираються до наукової лабораторії у верхньому заможньому місті. Підлітки планують обнести апартаменти якогось багача, щоб потім награбоване продати у себе в нижньому місті, богом забутій дірі, що потерпає від забрудненого повітря, злиднів і злочинності. Але операція йде не по плану, і це невинне підліткове хуліганство стає каталізатором незворотніх змін. Сюжет стрімко несеться, але на цій швидкості глядач встигає все засвоїти і не губиться серед великої кількості персонажів. Конфлікти головних героїв аргументовані, їхні дії виправдані, мотивація кожного персонажа зрозуміла. І головне, вони не стоять на місці, а змінюються. Після мегауспішного першого сезону творцям вдалося втримати планку і не розчарувати глядачів у другому сезоні. А до кінця історії пережити таку ж яскраву палітру емоцій, як і на екрані. Було і роздратування на героїв, і щира радість за них, і скупі сльози в фіналі. Як на мене, головний показник якості будь-якого візуального продукту – це віра і емоції. Якщо глядач співпереживає героям і вірить їхнім діям, словам, поведінці, значить, це якісний продукт. Аркейн у обох випадках потрапляє в ціль. Бо хоч це анімаційний фільм, він настільки реалістично зроблений в плані побудови історії і детально відпрацьованому всесвіті, що дійство на екрані не викликає сумнівів.
Усі механізми вималювані до найдрібніших гвинтиків, емоції героїв до найменшої зморшки, навіть нігті героїні Джинкс з обдертим лаком. Така увага до дрібниць змушує вірити у Аркейн і магію. До речі, художники кожен кадр промальовували вручну, без залучення акторів. Сам Аркейн я розшифрувала як алюзію на атом. З одного боку є прогресом людства, забезпечує електроенергією мільярди людей, а з іншого є небезпечною зброєю, яка може знищити це людство, якщо опиниться не в тих руках. І загалом у цьому вигаданому всесвіті, хоч все гіперболізоване і побудоване на контрастах, є багато спільного з нашим світом. За переглядом втомитесь проводити паралелі. Два сезони Аркейну обійшлися творцям у рекордні двісті п'ятдесят мільйонів доларів, що робить його найдорожчим в історії анімаційним фільмом. І у цьому продукті видно, куди пішли гроші. І головне, фанати гри лишилися задоволені і далекі від ігор глядачі в захваті. Про це кажуть рейтинги мультфільму. Серіал доступний на Netflix, на щастя чи на жаль, він завершений і має два сезони. До речі, якщо вам було б цікаво подивитися детальний розбір цього шедевру, пишіть в коментарях. двадцять коментарів, і я зроблю розбір сюжету, поговоримо про сенси, закладені в Аркейн. А поки рухаємося далі. Серіал «Останні з нас» став суперхітом двадцять третього року, а з Педро Паскаля зробив зірку першої величини і головного інтернет-татка. Адаптація одноіменної гри здобула низку престижних нагород і об'єднала перед екранами мільйони глядачів по всьому світу. Авторам «Останніх з нас» вдалося створити справді багатосенсову і візуальну історію та передати атмосферу постапокаліптичного світу. І тут варто сказати, що гру Last of Us дві тисячі тринадцятого року вважають однією з кращих коли-небудь створених, особливо у плані сюжету. Тож творцям серіалу було на що спиратись. Важливу роль у розробці адаптації зіграло й те, що над її створенням як сценарист і продюсер працював один із творців оригінальної гри Ніл Дракман, а співавтором став ще один геній телебачення Крейг Мезін, який раніше працював над серіалом «Чорнобиль». За сюжетом світ охопила пандемія грибкової інфекції, що перетворює людей на агресивних мутантів. Події серіалу розгортаються через двадцять років після занепаду. Головний герой Джоел колись батько-одинак, а в новому світі контрабандист. На початку пандемії він втратив доньку, роки виживання у жорстокому світі перетворили його на закам'янілого, прагматичного, непробивного грубіяна. Через збіг обставин Джоелу випадає місія перевести дівчину-сироту Еллі через спустошені і небезпечні штати до науковців.
Вона, ймовірно, ключ до спасіння людства, має імунітет до грибкової інфекції. Так розпочинається небезпечна подорож двох зранених людей. Їм доводиться боротись не тільки з мутантами, а й своїми демонами. Масштаби серіалу вражають. Кожна серія як повноцінний фільм. Декорації, грим і костюми – однозначно сильна сторона шоу. Але найбільше мене зачепила сама історія і як вона реалізована. Як змінюються стосунки Джоела і Еллі на шляху, що топить їхній лід і як вони поступово вчаться знову довіряти. Головний сенс цього шоу у розвитку стосунків двох абсолютно різних чужих людей, життя яких залежить один від одного. Педро Паскаль і Белла Рамзі – це чудовий акторський дует, і на їх взаємодію хочеться дивитись і дивитись. І така можливість буде зовсім скоро. Вже навесні двадцять п'ятого року вийде другий сезон «Останні з нас», тож якщо ви ще не подивилися перший, саме час це зробити. Серіал Fallout заснований на одноіменній серії постапокаліптичних ігор і є сатиричною фантазією на тему, яким може бути світ після ядерного вибуху. За сюжетом Китай і США заграли своїми ядерними мускулами і знищили майже все людство. Сполучені Штати, де відбуваються події серіалу, перетворились на випалену пустку. Ті, кому пощастило вижити, на поверхні створили нові комуни і живуть за дикими правилами. Окрім людей, землю населяють різні мутанти і так звані гулі. Колись вони були людьми та внаслідок опромінення перетворились на досить живучих істот, які поступово втрачають розум. Тим часом у підземних бункерах вирує геть протилежне, радісне, заморожене життя. Там мешкають нащадки багатіїв, які мали гроші і до Великої війни придбали собі місце в сховищі. Підземна комуна вірить у свою місію – колись, коли земля очиститься від радіації, вийти на поверхню і побудувати там нову цивілізацію. Тому у бункерах діють правила виживання. Усі працюють на благо спільноти, одружуються за розкладом і з ким скажуть для продовження роду, і бережуть знання про довоєнне життя. Всі щасливі і вірять у ілюзорну будову світу, про яку їм розповідали попередні покоління, як от головна героїня Люсі. Та одного дня її уявлення руйнуються, і Люсі, попри всі застороги, вирушає на забруднену поверхню. Там починаються справжні пригоди і знайомство вихованої у тепличних умовах дівчини з реальним життям у постапокаліпсисі. Мене, людину далеко від відеоігор, серіал захопив з першої серії. З переваг якісна постановка, детальне відтворення естетики п'ятдесятих років, розкриття персонажів. Хоч деякі сюжетні лінії видавались трохи заплутаними і складними для сприйняття, але загалом творцям вдалося занурити у всесвіт Фолауту.
і створити захопливе пригодницьке шоу для широкої аудиторії, приправлене чорним гумором. Успішний міні-серіал теж продовжили на другий сезон, його зйомки розпочнуться вже цього місяця, а реліз, швидше за все, відбудеться у дві тисячі двадцять шостому році. Усі ці серіали фантазують на тему постапокаліпсису, яким може бути життя людства після його занепаду, як амбіції і схибленість на владі може призвести до незворотньої катастрофи, як скрутні обставини змінюють людей, часто у гіршу сторону, і що відроджує у них людяність. Як полярний світогляд з рідні по крові може зробити запеклого ворога і, навпаки, з чужої людини споріднену душу. Зважаючи на геополітичну ситуацію в світі, питання виживання людства цілком може стати реальністю. А ці шоу, крім розважальної складової, принаймні мене наштовхнули на екзистенційні роздуми. Чому людство не вчиться на своїх помилках і чому, маючи різні сценарії, гіпотетичні теорії, що може статися з планетою, тримає на поготові зброю масового знищення. Але це вже інша історія. А зараз саме час закликати вас, любі глядачі, підписатися на канал та поставити вподобайку відео. Це допоможе його розвитку і додасть мені мотивації. Якщо ви досі не вимкнули ролик, значить він вас зацікавив, а значить може бути цікавим іншим глядачам. Тому закликаю вас підживити активність на каналі, ваші два кліки мають велике значення. А ще можете підписатися на мій Patreon, додам посилання в описі відео. Дякую і побачимося на новому ролику.